Доброго дня, шановні гості каналу! На вас чекає нове оповідання, але не забувайте про лайки і підписку. Текст читає Елла Малахова.
Олена бігла до зупинки. Начебто недалеко, але треба поспішити, маршрутка чекати не буде. Ось вдалині вже транспорт замаячив, треба прискоритись. Та на доволі високих підборах сильно не побіжиш. Але Олена старалася. Вона поспішала ще й тому, що після двох тижнів вимушеної відпустки нарешті її запросили на співбесіду. І не куди-небудь, а в самий престижний клуб. Та ще й, можливо, солісткою. Олена – професійна танцюристка. Скільки вона себе пам'ятає, завжди танцювала. Сама Олена все життя мріяла про танці. Приїхала вона із маленького містечка, вступила у навчальний заклад з першого ж разу. Сцени дівчина ніколи не боялась. Почувалася комфортно. Вчилася із задоволенням. Сесії здавала на відмінно. Закінчивши навчання, прийшла на проби, тим паче, що Олену помітили ще з другого курсу. З того часу дівчина брала участь у різноманітних конкурсах, займала тільки призові місця. Тож на роботу її взяли навіть без проб. Здавалося б, майбутнє Олени було забезпечене. Вона взяла кредит, купила квартиру. Правда, в передмісті, але затишна, і транспортне сполучення налагоджене. Тільки вчасно треба підійти до зупинки. Олена була щаслива. А що? Житло є, улюблена робота є, сім'я. Ну, колись і сім'я з'явиться. Все по черзі. І несподівано вона залишилася без роботи. Олена дівчина наполеглива, різні ситуації траплялися в її житті. Але вона ніколи не опускала рук. Вірила, це тимчасово. Так що, коли дівчина прийшла на роботу, менеджер клубу, не пояснюючи причину, просто повідомив: клуб закривається на невизначений термін. Тож шукайте, дорогенька, роботу. Це був удар. Олена допомагала батькам, що залишилися в рідному містечку. Крім неї, в сім'ї підростало ще двоє діток-близнюків. А в маленькому містечку знайти добре оплачувану роботу майже неможливо. Хто виріс в такому містечку, той знає не з чуток.
Отже, якщо вона не знайде роботу у найближчий місяць, буде скрутно не тільки їй, але і її родині. Тому, як могла, Олена бігла. До зупинки залишалося зовсім трошки. І все ж дівчина не встигла. Це був такий шанс. Олена була майже впевнена, робота у неї в кармані. Так, і що далі? А далі залишається повертатись додому. Повернувшись у зворотньому напрямку, Олена раптово здригнулася. Підбор на одному чоботі якось підломився. Ну, ось, ще одна неприємність. На співбесіду спізнилась, підбор зламався. Іде ввечері знайти майстерню. Район новий, мало знайомий, ще не дуже обжитий. Та й ніколи було пізнавати. Олена або тренувалася, або була на роботі. Тож треба було щось вирішувати. Сльози так і просилися на лице. Але Олена стримувалася і потроху попленталася додому. Чомусь згадалося, як дівчина ще у своєму містечку виступала в дуже серйозному конкурсі. Вона пройшла всі три тури і вийшла у фінал. Потім стала суперфіналісткою. Залишилося двоє дівчат. Олена була трохи сильніша в майстерності. Та коли оголосили результати конкурсу, Олена зайняла друге місце. Образа душила, але дівчина витримала. Пройшло трохи часу, і їй зателефонували вибачитись. Виявилось, що при підрахунку голосів вкралася похибка, чи то апаратура заглючила. А на цьому конкурсі був присутній представник закордонної майстерні танцю. Безкоштовно навчались діти зі всього світу. Але сталося, як сталося. Олена вже тоді визначилася, куди йти по життю. Ось і тепер, взявши себе в руки, дійшла до свого під'їзду, піднялася на свій поверх. Вирішила, ранок мудріший за вечір. Дівчина заварила собі ароматного міцного чаю, зробила великий бутерброд з сиром і поринула в інтернет у пошуках роботи. Так нічого і не знайшовши для себе, вона так втомилася, що вклалася на свій улюблений диван і міцно заснула. Цієї ночі нічого не снилося.
Та прийшов ранок. Зазвичай Олена зранку виходила на пробіжку, але зараз дозволила собі трохи відпочинку. Подумала, зараз поснідаю, що там у мене є смачненького. Але навіть хліба не було. Та й сміття треба було викинути. Швиденько зібралася. В магазині людей було не густо, і Олена пішла додому, обдумуючи ситуацію. Несподівано біля будинку вона просто налетіла на сусіда Сергія. Вони були знайомі, віталися, розмовляли інколи на різні теми, якщо був час. Сергій жив на тому ж поверсі, але квартира була навпроти Олениної. Якось так, слово за слово. І Олена розповіла все, що трапилося з нею за останні два тижні. Як повідомили їй про звільнення, як запізнилась на маршрутку, як зламала підбор. І не витримала, розплакалась у Сергія на плечі. Сергій, як міг, заспокоював Олену. І вони розпрощалися. А в той же день, точніше вечір, до дівчини в гості завітав Сергій. Трошки посиділи на кухні. І тут Сергій схаменувся, чого ж прийшов. Я знаю одну фірму, де треба тямущий секретар. Підеш? Олена замислилась. Це подавати чай, каву і відповідати на дзвінки? Не тільки. Треба налагодити роботу. Тому і потрібен тямущий, зробив наголос на цьому слові Сергій, працівник. Мені здається, ти зможеш. Можна, я подумаю. А подумати було над чим. Якщо це тимчасово, то можна спробувати. Вона ж не відмовляється від мрії. Наступного ранку Сергій передав адресу фірми і номер телефону шефа. До речі, фірма була недалеко, лише в кількох зупинках від дому. Тож тиждень почався на новому місці. Начальником Олени був такий собі Віктор Сергійович. Вже не молодий, замкнутий. Він рідко бував у своєму кабінеті. Як правило, вказівки по роботі він залишав або на пошті, або, якщо поспішав, на листку аркушу. А Олена і рада була. Робота непильна, з іншими працівниками фірми у неї склалися нормальні відносини. Затримуватись на роботі не мало потреби. Дівчина встигала все у робочий час. Їй навіть стало подобатись. Часом шеф просив її провести якісь зустрічі, семінари, і це теж було цікаво. Іноді вона зустрічала Сергія. На питання, як справи, чи подобається робота, Олена з радістю розповідала. Життя потроху налагоджувалось.
Але іноді думки про мрію все ж накатували. Пройшло так вже півроку. Олена втягнулась і з задоволенням йшла на роботу. Але і продовжувала тренуватись. Зранку до роботи пробіжка, а ввечері танцювальні рухи. По можливості дівчина іноді бігала в парк неподалік її житла і там віддавалася танцю. Мрія її – станцювати танець, танець всього її життя. Вона знала, настане такий час, і вірила. А поки що життя йшло. Одного разу, коли дівчина після роботи сиділа в своїй чудовій затишній квартирі, ні про що не здогадуючись, пролунав дзвоник по мобільному. Номер був незнайомий. Та, почувши голос, Олена аж підстрибнула. Такий рідний, такий теплий, та водночас такий давній, з дитинства. «Ден, це ти!» – не могла утямитися від несподіванки і радості Олена. «Таке враження, що ти десь поряд». Ден трохи помовчав, а тоді продовжив. «До тебе можна зайти?» «Звісно, зараз адресу перешлю». «Не треба», – відповів Ден. «Я за дверима». Не тямлячи себе від радості, Олена кинулася у коридор. На порозі стояв він, Денис, трохи змарнілий, але такий рідний, її друг дитинства. «Заходь же, заходь!» Радості Олени не було меж. Вони просиділи допізна. Дівчина розповіла, як жила, як зараз працюється. Завтра була субота, тож поспішати було нікуди. «А у мене до тебе справа», – промовив Ден, трохи посміхаючись. В очах дівчини застигло питання, та Ден не квапився з відповіддю. Він поклав на стіл візитівку і піднявся, налаштувавшись іти на вихід. Олена настільки була збентежена цією зустріччю, що тільки зараз поглянула те, що залишив Ден. Вона вчитувалась і не могла повірити, невже це її Ден? Вони з Оленою були з одного містечка. Ден був на кілька років старший за неї. І відколи вона себе пам'ятає, він завжди заступався за неї та оберігав. Загалом Ден з ніжністю ставився до дівчини, а потім зник, несподівано, нічого не сказавши.
Олена якраз закінчувала школу, мріяла, як вони танцюватимуть випускний, як будуть будувати кар'єру, втілювати мрії, що обговорювали доволі часто. Дівчина дуже сумувала. Та потроху життя диктувало свої правила. І ось такий сюрприз. Допис на візитівці вона прочитала вже потім. Від руки було написано «До зустрічі» і число. Так це ж післязавтра. А післязавтра була неділя. Сон був тривожний, але під ранок їй наснилося. Вона танцювала. Це був той омріяний танець її життя. Вона парила над паркетом у великій залі. Вона танцювала своє життя. Прокинулась Олена від відчуття чогось такого, наче щось повинно було статися, щось казкове, незвичайне, дивне. Ледве дочекалась ранку неділі. Збиралась Олена цілий день. Переміряла майже весь свій гардероб. Від хвилювання навіть трохи захрипла. Час зустрічі наближався, а вона все не могла визначитися із вбранням, зачіскою, косметикою. Врешті-решт одяглася просто, але зі смаком. До місця призначення дівчина приїхала якраз вчасно. Таксі зупинилося навпроти якогось будинку. Олена ще раз звірилася з адресою. Все правильно. Вулиця, та, номер будинку, той. Але який же це замок? У візитівці було написано «Замок», але дописано рукою. Звичайні двері, нічого незвичного. Тільки підійшла до вхідних дверей, як двері наче самі розчинилися, якби на неї чекали. Диво та й годі. Перед нею стояв доволі кремезний чоловік, а одягнений він був, як наче у дев'ятнадцятому столітті. Він мовчки показав рукою, запрошуючи пройти, і вклонився. Олена мало не відповіла поклоном, ледь втрималась. Так все було схоже на казку. Питання в голові виникали одне за одним, але задавати, здавалося, не дуже тактовно. Так вони йшли повз зали, прикрашені одні картинами, інші – скульптурами. Ще були зали, та Олена вже не помічала нічого. Серце мало не вистрибувало із грудей. Нарешті ще одні двері, як за помахом чарівної палички, пропустили Олену. І вона побачила його, Дена.
Тут зазвучала музика. Чарівна мелодія лилася, наче зі стелі. Але не це було найнесподіваніше. Пригадався сон, в якому мелодія її танцю була дуже схожа на цю. І Олена почала танцювати, спочатку повільно, але з кожною хвилиною темп все наростав. Руки, ноги наче знали рухи, що, в який момент треба робити. Вона кружляла, відчуття було таке, наче вона танцювала не на паркеті, а в повітрі. Мрія збувалася, Олена танцювала свій танець, танець свого життя. І це було прекрасно. Це тривало, здавалося, вічність. А потім був літак. Через тиждень вони були в Іспанії. Такого шансу Олена не могла пропустити. Сергієві дівчина зателефонувала вже з аеропорту. Вибачилась і подякувала за все. А через півроку на електронну пошту прийшов лист вибачення за маскарад від Сергія. Він любив театр, перевтілення. Але як підтримати сусідку, яка йому подобалась? Ні, фірма дійсно була його. І працівники були справжні. І Віктор Сергійович, це все він, Сергій. Олена сміялась щиро від душі. Її мрія здійснювалась, вона танцювала. І куди далі життя заведе, цю